Там на цих каміннях видряпувані і буква К, і буква Ж, і буква Д, там, і всі інші. Нашій абетці рутенії тисячі років. Я просто повертаю ці слав'янські знаки і їх осучаснюю оцими елементами.
Ідея повернути українській абетці її історичний вигляд народилась у Василя Яковича під час зустрічі з видатним німецьким каліграфом.
Ми попали до ректора Лейпцизької вищої школи графіки Альберта Капра. І коли він дізнався, що я з Києва, так каже, а чого ви не розвиваєте свою абетку? І воно мені сюди попало, я тоді не міг на нього дати відповідь. А через багато років до мене в руки попала книжка Карла Фаулмана, німецького вченого, «Абетка всіх народів, всіх віків». І там я на розвороті побачив рутеніший шрифт, оця так звана кирилиця, да? І русіший шрифт, той шрифт, яким ми користуємося.
Майстер почав працювати над тим, щоб змінити форму написання українських літер так, щоб з першого погляду на рядки було зрозуміло. Перед вами текст, написаний саме українською мовою. У 2005 році до пана Чебаника по допомогу звернувся голова Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти Ігор Юхновський.
Українську мову не приймають Microsoft. Да, тому що вона користується не своєю абеткою. Там, за кордоном, Microsoft бачить, що це російський шрифт. А всяка мова, яка користується не своєю національною абеткою, стає діалектом. І діалект не може бути об'єктом інтернету.
Для Василя Яковича це стало неабияким стимулом. Майже 50 років, по 8 годин на день, майстер працював над кожним міліметром нового зображення літер. З'явився повний склад абетки. Зараз Рутенія представлена в комп'ютерному наборі в 4 накресленнях.
Його хрипла інтонація, але вона жива. Його всі слова, які він говорить, як він розказує казку про кожну літеру. Він живе цією історією.
Скажімо, буква Ч – це стара слов'янська буква. Але я додаю там оцей ромбік, а це український символ обереги. Подивіться на всіх брамах в селах, на дверях, за тим знаком інша територія. Я її сюди кладу в букву Ч, і вона перетворюється як людина, яка молиться. Знаки подібні вже були в слав'янській писемності, скажімо, буква О з цим ромбом, то це як символ сонця, символ Бога. Розумієте? Стільки символік у нашій абетці.